А покажете свою роботу за УФО?
Чувак, не бо я тебе прошу. Знімаєте оцю якусь херню.
А за 20 гривень?
Уфо в нагрузку даєш?
Подарунок йде. Тримай.
А ну на світ 20 гривень. Мало ли напечатав. І що, довго це ви знімати будете?
Ну, хвилин 10-15 десь.
Ну давай, в принципі, тут недалеко.
То тримай цю штуку.
Давай.
І 20, твоя 20.
Все. Все, давай.
А де ти працюєш?
Та тут недалеко, Kimbap Hub. Знаєш?
О, я чув таке.
Чув? А, ну все, подожди, кімбаби.
А що ти там робиш? Що, давно ви вже відкрились там?
Ну, тако давненько, десь повноцінна робота в районі місяця, півтора. То ми відкрились, працюємо, готуємо кімбаби, ще додали класний крафтовий напій. Думаю, теж попробуємо.
Яка вулиця?
Миколи Оводова, 55. Не сложно узнать.
А ти чекай. Це сюди, так?
Да-да-да, це ось сюди, і диви, яка красива вивісочка тебе зустрічає.
О, у вас ще мотоцикл є?
Ну, а що ж?
Ти вмієш гасати на моті?
Та, ти що? Ну?
А що це за апарат? З якого це ви зробили?
Це Ямаха якась там, я не пам'ятаю іменно яка, така кастомна модель, коротше, тут розточена, туди-сюди.
Літровий? Літровий 600.
Вона у нас іде на 150 кубів, але розточили до 250.
Де ви його відкопали?
Ой, та це ще батька мого, поняв. Це йому дід там десь з границі, коротше, привіз туди-сюди. Це тоді такий раритет, екземпляр був, то що надо.
Вун, вун, вун. О, та тут, слухай, прикольна у вас така атмосферка, бачу, неонова підвісочка.
Менюшечка, напої, кава, повний сервіс і навіть відкрита кухня, щоб було максимальне довір'я клієнта.
Відкрита кухня.
Ну, на що ж.
Чистота там, все чітко. Перевіримо.
Щас убідишся сам. Слухай, до мене взагалі появилась класна ідея. Ти казав, ти взагалі голодний, ні?
Трошки є.
Трошки є. Ну дивись, вибирай, в принципі, що хочеш.
Сьогодні.
Тут у нас 15 видів кімбабів, недавно додали ще нових два штучки, вони зараз за акційною ціною.
У, аж.
І давай, щоб для разнообразия ти їх сам приготовиш, щоб прям вникнув, прям поняв, що до чого.
Ніфіга собі! А ти начин хоча б покажеш, як їх готувати, бо я не шарю в этой темі.
Ну, звісно, да, вообще без питань. Це все дуже легко і просто робиться.
Ну ходімо, що мені для цього треба?
Так, дивись, зараз ми тобі нарисуємо форму, футболочку і кепочку.
Так. Все, я тоді це знімаю. Так, ну що, таким я магічним способом переодягнувся. Можна до вас на кухню?
Да-да-да, погнали. Так.
Ну що, що почнемо?
Давай саме перше, це ми обробимо руки.
Да, давай, давай, згоден.
Беремо антисептичок, чик-чик-чик-чик.
Давай ще більше прям рук.
Давай. Тако, щоб.
О, все, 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 все.
Держи.
Дякую.
Все, красота.
Ти сам розробляв ці всі, якби, кімбапи, їхні страви, рецепти?
Да. Тут, по суті, нічого складного немає. Вообще ідея взялася з. Що таке вообще кімбап? Це корейська народна страва. Більше, я би сказав, вона домашня. Тобто, по суті, в Кореї, як це все робиться, береться лист норі, рис і сунеться в кімбап все, що є в холодильнику.
Угу.
Тобто така бистрий перекус, як у нас гарячі бутерброди.
Круто.
Так, дивись, треба зафіксувати буде да, руки, я тобі покажу.
Да. Руки, перчатки.
Спочатку вдіваєш ось сюди на запястье, оборачуєш і на великий палець.
Угу. А, нічого. Отако, да?
Да, щоб воно не злетіло.
Бачиш?
Да. І бери другу так само.
Угу.
Ми просто цю кухню більше інтерпретували під, скажімо так, український настрой і зараз питаємося розширити лінійку до тих пір, поки, ну, скажімо так, щоб кожен кімбап був унікальним і інтересним.
Угу. Угу.
Все, погнали. Який ти кімбап вообще хочеш?
Давай звичайним лососем, копченим лососем.
Так, давай я тобі отважу риса спеціально.
Давай. Це стільки рису на один кімбап йде?
Красота. Да, це стільки рису на один кімбап.
Ніфіга собі.
Ну, ми стараємося не дуже багато ложити.
Ага.
Так, дивись, буду показувати. Ти, в принципі, будеш робити сам, я тобі буду показувати.
Да, давай. Да.
Спочатку робиться розкладка до цієї ось пори, поняв?
Давай. Можна пробувати?
Да, звісно, просто отако його розкидуєш, розкидуєш по краям, класно, щоб все було в порядок.
Угу.
Розкатуй його, поняв, не прижимай.
Ага.
Типа отако, поняв, отако його пальцями.
А він не попадає щось?
Ні-ні-ні, він ж нас, ну, нас липне, отако ось, поняв?
А.
Ти його просто тако перекатуєш великий, да-да-да-да-да, робиш, типа, як такий бортик, всі діла.
Ага. Щоб рівномірно було, а?
Да-да-да-да.
Так. Вроді більш-менш рівномірно.
Да, красота. Ти не пробував ще крутить, ні?
Ну, колись цей вдома готувався для себе.
Бо бачу, що трошки тако вмієш.
Нічого собі. Що далі?
Так, після цього у нас іде соус унагі, покажу, як він лиється.
Що далі?
Оп-оп-оп, трошки струсили і погнали ось такими рівномірними полосками, полоска за полоскою, вперед.
У. Давай. Я не знаю, що в мене рівно виходить, звісно. Але я люблю чим побільше.
Воно нормально виходить.
А можна ще таку в клітинку собі вальнути?
Можеш в клітинку, можем даже в хрестики-нолики сыграть. Дальше ми беремо крем-сир. Оп, оп, оп. Такий у нас.
Я бачу, у вас всі продукти гарно зберігаються,
Да, все при температурі. Должна температура це від 3 до 5 градусів в холодильничку. Все простікеровано.
все свіженьке, да?
А як, по-другому не може бути. І дивись, і тепер легенько таку робимо полосочку.
Угу.
Таку оп, і погнав, поняв, від краю до краю, держи.
Давай. От краю до краю. Чекай.
Да, дивись, береш, по суті, отако ось, да, береш отут, зжимаєш, да, і отут.
Тримати за цю штуку, да? Так. Так. Так.
І тут просто давиш її, поняв?
А, окей. Одну?
Да. Можеш дві.
Давай дві краще.
Давай дві.
Чекай. Раз.
Ну, потужний такий кімбап, я бачу, вийде.
Да? А дві це багато вже, да?
Ну, все. Дві це багато, ми ложимо в основному одну, ну, плотно. Все, після того ложимо огірочка. Ложимо огірочка. Ну, бери, ложи.
Багато огірочка?
Небагато.
На глаз. На око. Тако вийде? Чи це мало?
Ні-ні, треба чуть-чуть більше. Десь отаку ось. О.
О, не жаліти, да?
О, це красота буде. Все, красота. І після того беремо лососика.
Лосось беремо. Це копчений лосось, да?
Це наш маринований лосось бери.
Дикий лосось. Дикий.
Отакого ось буде.
Опа, раз. І ще третій, да?
Да, і ще третій ми ложимо.
По центру.
Все, красота.
Та ти що? Ви бачите, скільки вони ложать лососі сюди?
После того у нас іде салатик айсберг.
Угу.
Ложимо тако.
Наверх його.
Да. Отако наверх його. Чик, чик. І третій невеличкий листочок одірви, постав посерединці, щоб чувствувалася свіжість.
Гарненько. Ще один звідси?
Да.
А, чи це вже великий буде?
Це вже великий, половинку можеш одірвати.
Давай половинку. Опа.
Оп, красота.
О.
Кранч додаємо.
От, звісно, додаємо. Кранч це така, що.
Все, красота.
О, це таке, що хрустить воно, да? Прям.
Да, тоді бери і посипаєш зверху.
Давай. Тако, понял?
Чи це не так правильно? Ну, коротше, а можна? <laughs>
<laughs> Можна і так, в принципі.
Все, коротше, ви бачите.
Все, після того происходит сама більша хімія.
Ану, ану, покажи.
Дивися, як робиться. Береться норі з матіком, піджимається великими пальцями.
Угу. О, можна попробувати?
Да, я тобі просто покажу, як це робиться.
Да, давай, давай.
Дивись. Отут ось великими пальцями і указательним держиш за норі, на другій руці так само.
Угу.
Підводиш до середини його, поняв, а потім вжимаєш отако руками, поняв, і зводиш так, щоб норі зійшовся з рисом.
Нічого собі.
Да.
Давай попробуємо.
Давай.
Так, щоб норі зійшовся з рису.
Да, тільки ні-ні-ні, ти їх закручиш, бери просто спочатку піднімай.
Тако?
Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Отако спочатку береш.
Ага.
Отако ось взяв.
О.
Великий указательний і доводиш, ставиш його отако, поняв?
А.
Рівненько стараєшся. Но при тому прижимай пальцями всіма остальними.
Так, тако?
Да.
Ще?
Все, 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 стоп.
Так, а далі що?
Так, після цього ти опускаєш матік, отако геть прямо опускаєш, да, і зжимаєш, поняв?
Тако? А, тако.
Зжимаєш рол, да.
А, нічого собі. І тако далі, да?
Все, да. Все. Все, все, все.
І далі просто.
Ні-ні-ні, дивись, тепер ти його зажимаєш. Отако ти його зажав, зажав.
Ага.
Давай я провірю, щоб все було чітко, щоб все воно зійшлося. Зараз ми його підіжмемо, щоб він не розлетівся.
Багато листя додали, да?
Ні-ні-ні, все чітко, да.
Чітко? У.
І ми його прожали, прожали, убрали лишні моменти, щоб нам мішали.
Угу.
Тепер дивися, ти його отако держиш.
Угу.
Спочатку просто покажу.
Так, так.
Мочиш воду, да, водичкою, тако прям розтираєш, розтираєш, піднімаєш матік, одною рукою держиш, другою фіксуєш і прокатуєш.
Водичка? Так. Ага. І потім. Ага. У.
Нічого страшного нема. Да.
Багато води чи нормально?
Ще чуть-чуть можна добавити.
Ну і ще трошки добавлю.
Все, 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 хорош, бо може розтектись.
А все, понял.
Все, красота, да.
Отако, да? Тепер що роблю?
Тепер піднімаєш, да, отак ось піднімаєш.
Цю штуку забираю. Так.
Піднімаєш і прокатуєш його.
А, тако?
Да. Оп, все, красота.
А ну-ка.
Тепер ми його зажмемо, щоб він у нас не розлетівся.
А як його зажмемо, давай покажи. Ніфіга собі. Тут ціла технологія, слухайте.
У нас трошки не зійшовся, ну нічого страшного, для першого разу це нормально. Його буде здесь.
Давай тобі якийсь приготуємо ще. І разом похаваємо. Або когось пригостимо когось на вулиці, да?
Ну давай. Давай, да, давай краще когось пригостимо.
Давай ще один.
Тепер давай приготовимо з курочкою. Оп, взяли пергамент, розстелили пергамент, щоб ніде нічого не втекло.
Так, що це? Угу.
І беремо два кімбапчика. Оп, взяли.
Так.
Оп, взяли другий.
Так.
Тут не дуже все не тяжко.
Не. Угу. Так, спочатку.
Чик.
Як підгузник, да?
Да-да-да-да. У мене дитини нема, то я не шарю, як там підгузники.
У мене поки теж, ну, але треба вчитись, слухай, ну.
То. Ага. Да. Так, і тепер ми кімбапчик просто загружаємо сюди, тако тільки чик.
Ну, дивіться. Ну, як по маслу заходить.
Ну, а що ж, під розмір підбирав. Все, тепер зажимається, ось бачиш, тут ось йде полосочка, ти її тако акуратненько зжав і туди закрив.
Та ти що? Ага. Так.
І верхній зафіксував.
А.
Все.
Це такий кімбапчик готовий by MISHA TWEST and. А як тебе звати, скажи?
Діма.
Да, Дмитро, я вже питав, Дмитро. Ну що, ходімо. Якщо вгадаєш, що це таке, то отримаєш подарунок. Як думаєш, що? Шаурма? Ні, а що це ще може бути?
Може, десь на глазах попадалось, десь в тіктокі.
Ну, що без?
Рол, близько, близько.
Близько вже.
Добре, як тебе звати? Даша, в чому твоя особливість? Давай, якщо нас зараз чимось здивуєш, то я тобі подарую цей кімбап. Співати, танцювати.
Ні.
Ти просто Даша, все. Відкривай. Що таке кімбап?
Да, кімбап правильно називається.
З лососем.
Да.
Скуштуєш? Давай, давай. Ні, що сюди входить, розкажи.
Ще сюди входить рис, листовий, крем-сир, він який дуже вкусний і полезний сам по собі, маринований лосось, огірочок, салат, все для дієти.
У, оце смачно вкусило. Як тобі в цілому? Воно десь залітай в Kimbap Hub на Оводова 55. Привіт. Отримайте цей кімбап від Kimbap Hub, який називається теріякі, курка теріякі.
Курка теріякі.
Кімбап з куркою теріякі отримає той, хто покладе на лопатки.
Готові? Як вас звати? Поїхали, бій! Це реально цікавий поєдинок. Готові?
Давай.
3, 2, 1.
Другий раз.
Поїхали!
Андрійка схавати хоче.
Андрій, як ти виграєш, то Бога не дам.
Що ти не вчепив?
Я знаю.
Це було. 3, 2, 1.
На кого ставиш?
Андрій.
Сука, ладно, ладно, ладно.
Ну, це вже лопатку, це вже лопатку. Бро, я тебе вітаю. Це твій кімбап. Слухай, така.